Сьогодні у нас урочистість свято Пресвятої Трійці, Отця і Сина і Святого Духа, єдиного Бога в трьох особах. Протягом тисячоліть людство, земля знає цього Бога, Творця, Содержителя і всього добра. Цей Отець протягом тисячоліть дав життя кожній людині по сьогоднішній день. Добрий Отець, який піклується про кожну людину своєю добротою, своєю милістю і милосердям. Святий Павло до римлян пише, що немає людини, яка би не дійшла до Бога, бачивши творіння світу. Ці чудові неймовірні речі, які навколо нас є у творінні, не може людина не дойти до Бога і сказати, що як це гарно, і як воно це все постало, і який той Творець, який це створив, наш Небесний Отець. І цей Творець хоче, щоб ми були щасливі, щоб ми були живі і вільні, вільні від гріха і живі, вічно живі. Тому посилає свого Сина Ісуса Христа, подяка велика Богу і Синові, який втілився, щоб спасти нас, взявши на себе всі страждання, всі людські немочі і гріхи, і в своїй смерті переміг смерть і приніс нам вічне життя. І цей Син, вернувшися до Отця свого в небі, по сьогоднішній день молиться за нас і просить: Отче милостивий, дай Твою благодать. І ця благодать не що інша, як Святий Дух, якого по сьогоднішній день, від початку світу і по сьогоднішній день дає Отець і Син. Як то сонце, яке на небі, і свої проміння просто дає, просто дає, щоб було життя, щоб було тепло, щоб було світло. Так само і Святий Дух від Отця і Сина дає свої благодаті, святості, освячення, зцілення, добра, любові, щоб цей світ жив, щоб люди розпізнали Отця, розпізнали, впізнали Сина Його, нашого Спасителя, і відчули в своїм серці спасіння, дорогу до спасіння в Ісусі Христі. Слава і подяка Отцю і Сину, Святому Духу, нашому єдиному Богу. Амінь.